Виконуємо номер дев'ятсот чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Два прямокутники мають рівні площі. Довжина першого дорівнює шістнадцять сантиметрів, а його ширина в чотири рази менша від довжини. Ширина другого прямокутника два сантиметри. Знайди його довжину. Знайди сторону квадрата, який має таку саму площу, як і прямокутники. Я записала коротку умову до нашої задачі. В умові відомо, що два прямокутники мають рівні площі. Довжина першого шістнадцять сантиметрів, а ширина у чотири рази менша від довжини. Ширина другого прямокутника два сантиметри. Знайти його довжину. Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо ширину першого прямокутника. В чотири рази менша, отже шістнадцять поділимо на чотири. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири сантиметри. І пояснюємо, ширина першого прямокутника. Тепер знайдемо площу першого прямокутника. У нас є довжина і є ширина. Для цього шістнадцять помножимо на чотири дорівнює шістдесят чотири сантиметри квадратні. Площа першого прямокутника. В умові задачі сказано, що перш, площа першого прямокутника дорівнює площі другого прямокутника. Знайдемо довжину другого прямокутника. Площа шістдесят чотири, ширина два. шістдесят чотири поділимо на два дорівнює тридцять два сантиметри. Довжина другого прямокутника. Ми знайшли довжину другого прямокутника, і в задачі стоїть питання: знайди сторону квадрата, який має таку саму площу, як і прямокутники. Площа у нас шістдесят чотири сантиметри квадратні. Отже, формула площі квадрата а в квадраті або а помножити на а. Число множимо само на себе, отримаємо шістдесят чотири. Отже, сторона квадрата буде у нас вісім сантиметрів. Записуємо висновок. Отже, сторона квадрата вісім сантиметрів. І записуємо відповідь. Спочатку стоїть запитання: знайди довжину другого квад... прямокутника, отже, тридцять два сантиметри і сторона квадрата вісім сантиметрів. Номер дев'ятсот чотири виконано.